Друзі, всім привіт, з вами BiGGudi. Сьогоднішнє відео — це новий огляд патчу, нарешті нового вмісту, який нам принесли розробники в Throne and Liberty. Тому не буду затягувати, підпишись, напиши комент і поїхали дивитися, що в нас буде новенького. Перше, що ми бачимо, це буде нова зброя спис. Тобто нам тут розказують, що буде робити спис, є додаткові відосики, є презентація цього класу. Тобто зброя повинна бути прикольна, чітка, тому ж чекаємо, коли включать сервери, і ми вже подивимось, що це таке. Тут нам трошечки пояснюють, що буде робити спис. Наприклад, протидія обороні. Певні навички володіння списом вимикають навички оборони противника на термін до 6 секунд. Тобто будуть якісь скіли у списа, які будуть, скажімо так, вимикати бронь. Тобто танки, походу, будуть трошечки страждати. Також накопичування бафів, що списи також можуть, наприклад, бафати свою паті, а не тільки дебафати супротивників. Тобто клас повинен бути цікавий. Чекаємо. Вимірні випробовування. Нарешті нам завезли новий контент, нові данжі, посилені данжі, в яких ми зможемо фармити собі руни і ходити в ті самі, на жаль, підземелля, але з більшою складністю. Тобто це буде аналог Mythic Plus. Хто грав в World of Warcraft, думаю, вони розуміють, що це значить. Тобто з кожним рівнем складніший бос, більше ХП, більше в нього депесу по вам, менше депесу по ньому. Тобто дефолт, але нарешті є хоч такий новий контент. Вводять нове двозіркове підземелля Каліграса. Нарешті вже відкриті всі Т2 данжі, можемо ходити в всі Т2 данжики. Непогано, прикольно, окей. Військові ігри. Як я зрозумів з описаного тут, це буде якийсь івент на постійній, скоріше за все, основі, в якому ми зможемо тренуватися між своїми складами гільдій і, наприклад, між іншими складами в інших гільдіях. Тобто це буде івент, де, ну, PvP івент. Тут описано, як це проходить, як це все працює і так далі. Тому новий контент, нова активність, прикольно. І нарешті, нарешті система рун. Тут описано, як це все буде робитися, що воно буде і як воно буде. Нарешті в нас з'явиться контент, який не буде нас обмежувати в його досягненні. Тобто ми зможемо фармити руни і бустити, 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 бустити і ще раз бустити свого персонажа, не зважаючи на поінти, які в нас є. Тобто без обмеження в часі ми зможемо фармити руни. Дуже подобається, дуже класно. Нарешті. Трансмутація матеріалу, тобто це буде в нас також рандомна штука, в яку ви зможете поскидати непотрібні вам речі і отримати з цієї купи непотрібних вам речей одну рандомну, теж, можливо, не потрібну, а можливо, і потрібну річ. Тому це ж теж прикольно, не треба буде просто видаляти речі або перероблювати їх на пил, а можна буде зарандомити і, можливо, отримати щось корисне. Тобто теж непогано, прикольно. І дуже цікава новина, що в нас тепер буде нова характеристика стійкість. Це дуже незвичайно, не знаю, чесно, що це буде, але тут написано, що збільшити свій показник стійкості, щоб значно підвищити свою життєву силу. Тобто це буде танкова характеристика, а також збільшити базову шкоду, захист від магії, витривалості у ближньому магічному дальньому бою та опір CC. Тобто це буде танкова характеристика. Ще не дуже розумію, як вона буде працювати, але подивимось, почитаємо, розберемося і, ну, прикольно, що нова характеристика. Спочатку основний спосіб підвищити характеристику стійкості – це бонуси до характеристик зброї спис. Якщо я правильно зрозумів, то ця характеристика зараз в нас буде доступна тільки для списа. Дуже цікаво, дуже хочеться вже побачити і подивитися і розібратися в цьому всьому, тому клас. Цей патч мені дійсно подобається. Також цей патч нам додає додатковий рибальський кодекс, тобто, як я зрозумів, це будуть якісь квести стосовно риболовлі загальні. Тут також покращення кодексів, що інтерфейс покращений, кодекс та колекцій. Ну, додатково інформація стосовно нововведення, якщо комусь цікаво, можете почитати. Також дуже цікаво стосовно того, щоб нам підвищили максимальний рівень майстерності зброї з 16 до 20. Тому хто вже був в капі мастері, то радійте, вам треба ще буде підняти 4 рівня. Також тут по різним класам додаткові фікси, тому стосовно вашого класу можете подивитися, що і як вони поміняли. Великий меч апнули, як я зрозумів, шкода від монстрів збільшена на 100%. Можливо, це на 100% Г стане більше бити по монстрам, але це не точно, тому треба буде дивитися вже в грі. Довгий лук також, як я поняв, порізали флешку, але апнули щит у лука, тобто він тепер буде краще жити, того що додали ефект зменшення шкоди. Друзі, на цьому це все. Дякую вам за увагу, ставте лайк, комент. Всім дякую за перегляд. Па-па, побачимось в нових відео.